Майже сотня бійців зведеного загону прикарпатських міліціонерів знову вирушать на Донеччину захищати правопорядок. Вони вже мають чималий досвід роботи в складних умовах і усвідомлюють всю відповідальність, покладену на них. Проте є серед них і новачки.
Частина бійців їде в перший раз, це в основному працівники міськрайвідділів. Основна частина – це бійці батальйону міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Деякі з них їдуть уже і третій, і четвертий раз. Ризики є завжди, але хлопці всі їдуть добровільно, всі знають, куди вони їдуть, їм проведено відповідний інструктаж і готові до виконання всіх завдань.
Серед досвідчених бійців є й жінки. Вони нарівні з чоловіками виконують поставлені перед ними завдання.
Бажання, скажімо так, допомогти своїй державі прийняти якусь участь, бо надоїло дивитися, ну, так як ніби хотілося б щось би покращити в своєму житті, ну, і життя наших українців.
Рідні, кохані, друзі не хочуть відпускати найрідніших, хоча усвідомлюють, що це їх обов'язок і водночас поклик душі – захищати рідну Україну.
Лячно. Ну, що зробити? Робота така.
Боєць зведеного загону Михайло вірить, що скоро повернеться додому, проте готовий до будь-яких випробувань.
Треба все вірити. Як кажуть, надійся на краще, але будь готовим до гіршого.
Перед відправленням священники благословили мужніх чоловіків і подарували кожному з них молитовники, адже віра та любов допоможе їм у бою. У Центрі культури та мистецтв МВС зібралися шанувальники у погонах творчості Ади Роговцевої. Сама акторка з нетерпінням чекала цієї зустрічі.
Ми прийшли до вас щиро і дай Господь Бог, щоб ця вистава пройшла нормально.
Глядачі у залі із захопленням дивилися виставу «Схожа на щастя» за участю української акторки. Ця п'єса про справжню дружбу та віру. В кожному моменті цієї історії ми впізнаємо себе. З враженнями прихильники не забарилися.
Да, дуже гарно, мені дуже сподобалося, я в кінці навіть розплакалась.
Это то, чего не хватает людям, тем более сейчас, когда смотришь представление, тем более смотришь на такую великолепную актрису, как Ада Роговцева, ну просто уйти отсюда без слез, без радости невозможно. Она настолько касается души.
Я прийшла за позитивом, я його отримала. Ада Миколаївна світла людина і завжди несе світло. Завжди воно необхідно нам як атрибут буденного життя.
Слово «найкраще», воно не підходить, тому що то є така сама природа акторської гри, коли кожне слово, воно входить в тебе так, що аж мурашки по тілу, знаєте. Ну, і коли вона ж грає і говорить, Здається, що це було з нею.
У свої 77 років Ада Миколаївна активно займається волонтерством. Каже, осторонь залишитися не може і намагається підтримувати бійців на сході.
Щоб вони були здорові хлопчики, щоб минала їх куля, і міна, і гармата, і щоб дочекали їх мами, і тата, і сестри, і брати, і донечки, і синочки. Тому що немає більшої біди зараз в нашій країні, коли гине людина.
Творчий вечір Ади Роговцевої завершився. Утім, приємні враження та емоції залишаться з глядачами ще надовго. Замість того, аби навчати, розбещував школярів. Таким зухвалим вчителем виявився 40-річний полтавчанин. Його професійні здібності оцінили правоохоронці.
Було встановлено 40-річного вчителя однієї із шкіл міста Полтави, який у мережі інтернет розповсюджував продукцію порнографічного характеру серед власних учнів. Так, під час листування з учнями в соціальній мережі інтернет він надсилав їм фото порнографічного характеру, яке визнано висновком мистецтвознавчої експертизи як такої, що містить порнографію.
Наразі полтавський педагог перебуває під домашнім арештом. За розповсюдження порнографічної продукції йому загрожує до 5 років позбавлення волі.